Всім хай, глядачі, з вами, як завжди, Nissal, і сьогодні у нас буде відос про перевірку промокодів. І сьогодні я перевірю шістнадцять промокодів, дев'ять з них, тобто сім з них буде на ножі і дев'ять приблизно буде на голду. Тому поставте лайк, підпишіться на канал, а також в кінці буде, в кінці буде на розіграш п'ятдесят голди. Тому подивіться, в кінці будуть умови на розіграш п'ятдесят голди. Тому зараз будемо вводити промокоди. Це на Кунай. Перший промокод. Дивимось, чи зможе активувати. Промокод не знайдено. В першому промокоді переходимо до другого промокода. Так, другий промокод. Перший промокод був на Kunai Luxury, другий на Butterfly Starfall. І знову промокод не знайдено, на жаль. Тому переходимо до третього промокоду. І так, третій промокод у нас на Sting Flag. Дивимось, чи буде у нас знайдено промокод, також не знайдено. Дивимось четвертий промокод. І так, четвертий промокод буде на Sting, на Sting Короди. Буде у нас четвертий промокод. І дивимось, чи буде здійснено, чи ні. Чи він дійсний, чи ні. Як думаєте, напишіть коменти. Промокод не знайдено знову. Дивимось п'ятий промокод. Зараз я вам покажу, на що це буде промокод. Це буде на нож. Карамбіт Snow Camo буде. На, на цей ножик файний за п'ять тисяч голди майже. Тому надіюсь, що він буде активований. Та інвентар буде. В інвентарі буде в мене. Дивимось, чи буде знайдено чи ні цей промокод, чи активовано чи ні. Промокод не знайдено. Далі у нас буде вже промокод також на ножик ем дев'ять Bayonet Universe. Він зараз коштує досить багато, двадцять п'ять тисяч голди. Тому давайте подивимося, як він буде виглядати з перчатками. В принципі, імбово. І давайте спробуємо його активувати. От же промокод один, два, три. Дивимось. Промокод не знайдено знову. І останній промокод на нож буде на G-Commando Floral. Зараз подивимося, як він буде виглядати з перчатками. Ну, подивимось. Ну, в принципі, більш-менш нормально. дві тисячі триста він коштує голди, G-Commando Floral. Дивимося, чи буде дійсний цей промокод. Надіюсь, що буде дійсний. Нажимаємо, промокод не знайдено знову. І тепер зараз будемо дивитись промокоди на голду. Залишилось їх десь дев'ять.
І так, перший промокод на голду, на тисячу голди. Дивимось, чи він буде активований та дійсний. Так, нажимаю і промокод не знайдено. Далі буде знову промокод на тисячу голди. Зараз буде він знову. Ну, не він, а інший, але також на тисячу голди. Тому дивимося, чи він буде, можливо, дійсний. Так, нажимаю і знову не дійсний. Також, якщо ти додивився до цього моменту, підпишись на мій канал та постав лайк цьому відосу. Та напиши в коментах якийсь позитивний відгук цьому відосу, або, можливо, негативний, як хочеш. І так, далі у нас на п'ятсот голди промокод. Дивимося, чи він, можливо, він буде дійсний. Ні, знову не дійсний. Промокод не знайдено знову. Далі буде у нас ще залишилось шість промокодів. На п'ятсот голди зараз буде промокод. Тому дивимось далі відос. І дивимось, чи хоч щось, можливо, буде якийсь промокод дійсний. І промокод не знайдено знову. І залишається у нас п'ять промокодів в цьому відосу. В цьому відосі п'ятсот голди знову промокод. І дивимося, чи він буде дійсний. Також напишіть в коментах свій промокод. Напишіть, чи ви активовували колись промокоди, тому що я ще не активував промокод якийсь, щоб мені інвентар була, був чи нож, чи ще щось такого не було ще. Напишіть коменти. Зараз буде також на п'ятсот голди промокод. І знову на п'ятсот голди промокод. Дивимось. Можливо, пощастить в цей раз. І також в описі до відео можете задонатити на розвиток мого каналу та підписатись на мій Т Г можете. І промокод не знайдено. Це все буде в описі, Т Г канал та донат. Хто хоче, можете задонатити. Залишилось три останні промокоди в цьому відео. Цей промокод на сто голди, як і будуть два інших. Тому дивимось, чи можливо вони будуть дійсні. Знову промокод не знайдено. Переходимо до, виходить, що п'ятнадцятого вже промокоду. Перевірив я вже чотирнадцять. І залишилось, в принципі, два промокоди перевірити. Тому ввожу промокод. Надіємося, що, можливо, він хоча б буде дійсний. Хоча б з двох один.
І знову промокод не знайдено. І залишається в цьому відосі один промокод, і скоро вже будуть умови е, на розіграш п'ятдесят голди. Тому дивіться цей відос до кінця, скоро буде вже умови, я скажу скоро вже. Через один промокод. І останній промокод в цьому відео. Дивимось, чи він буде дійсний чи ні. І тоді скажу умови розіграшу на п'ятдесят голди. Як... І знову промокод не знайдено, на жаль. Тому сьогодні перевірив шістнадцять промокодів, ні один не було знайдено. Як бачите, у мене на балансі двісті дев'яносто три голди, тому це означає, що п'ятдесят голди я вам можу виплатити дуже на легкому. Тому будуть умови такі. Перше, це від-, додивитися, е, диви-, додивитися відос від початку до кінця, не перемотуючи відос. Тому далі, друге, це підписатись на мій канал YouTube. Третє, це підписатись на мій Т Г канал. Четверте, це написати свій ай ді в Standoff два, е, в коментах. Тому виберу переможця я в рандом, в рандомному обертанні. Тому всім удачі, десятого вересня буде вже відомо, хто переможе, в дванадцять нуль нуль десь так. Може, до дванадцяти нуль нуль десятого вересня. Всім пока.